Селом хатинка, а за нею нивка, руда материнка.
От назвіть мені будь-яке місце в Україні, і я розповім про нього все.
М, А про Чорне озеро чули, що біля Знаменки?
Що?
Про Чорне море, про чорного козака знаю, а про Чорне озеро ні. А що, є таке в Україні?
Знаменка! Зупинка дві хвилини. Виходьте, будь ласка.
Ех ви, телепні, ха, а казали, що все знають.
Мяу.
Там живе чорний карась, який виконує бажання.
Ти чув? Ха, телепня мене звав.
Мурняу.
Ану, пішли подивимось на це Чорне озеро.
Мурняу. Куди? Ням-ням-ням-ням-ням.
Ха!
Може, краще в інтернеті подивимося?
Є в мене одне бажаннячко.
А в мене погане перечуття. Мяу.
Бовдури, ви мою грядку потоптали! Е, е!
Капловухий, а де тут Чорне озеро?
Ми рибалики.
Ідіть цією дорогою, чорним шляхом зветься.
А,
Ним ходили вороги. Ой.
Може, повернемось? Мурняу.
А цей ліс назвали чорним, тому що тут є Чорне озеро.
Оу.
яка краса! Я все буду фільмувати.
Кис.
Ех, туристи. Чорний яструб, ховайтесь!
Ой!
Ням-ням-ням-ням-ням. Мене щось схопило і тягло.
Квіти хижаки!
Вони котів їдять.
О, мабуть, ти правий, тут дійсно страшно.
Тікаймо!
Це звичайнісінькі росянки. От бовдури.
О, добре, що роблю зарядку зранку.
От.
Га?
Обережно, там острови, що перевертаються.
Гоп!
О, Чорне озеро! О!
Мяу!
А! А!
Лірнику, ти де? Допоможіть хто-небудь! Лірнику! Лірнику, де ти?
Котику!
Хто це?
Риба розмовляє! А!
Взагалі-то я бажання виконую.
А, а, а моє бажання! Зараз я тебе дістану з самого дна!
Тут немає дна.
А! А!
Ось вони, палку зламали.
Це озеро тому і зветься Чорним, що немає дна. Воно бездонне.
Мяу!
А ви хто такі?
Ми нічого не ламали, ми з потяга.
Що, хотіли спіймати чорного карася? Ну і яке ваше останнє бажання?
Назад у потяг! О!
Мяу.
О, наші місця!
Будемо брати чай! Чорний! А? А?
Мяу.
Ех, хочеться, щоб про цей ліс та озеро дізналися всі та пишалися нашим дивом.
Так, нашим чорним дивом.